Вітаю, друзі! Трамп запропонував погасити держборг С Ш А криптовалютою та обіцяє перетворити Сполучені Штати на криптовалютну супердержаву. Запитаємо у карт, чи це реально і які перспективи його ідеї. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Ну, ми бачимо амбітну ініціативу по пажу жезлів, незрілу, на стадії аналітики та вивчення. А дно колоди нам розповідає, що курс у запропонованому напрямку неможливий. Такі операції мають безліч перешкод, одна з яких затьмарений розум самого ініціатора. Тут король Пентаклів, сам імператор Дональд Трамп та десятка мечів. Король Пентаклів, ймовірно, долар, резервна валюта С Ш А, імператор Трамп і десятка мечів – відповідь на запитання чітко неможливо, нереально. Жриця, зірка і вісім жезлів. Комбінація цих карт пояснює, що таке криптовалюта. Це цифровий віртуальний вид грошей. І ідея така вплине на стабільність фінансової системи по дев'ятці пентаклів. По башні ця ідея є небезпечною та ризикованою. А диявол, залежність, імператриця – це Америка. Карти показали реальну небезпеку від такої витівки. А королева пентаклів, ймовірно, сама крипта. Примарні цілі, суперечливі перспективи, і це ризики щодо фантазій Дональда Трампа. Ідея Трампа є риторичною більш, ніж практично здійсненною. Скажімо так, завищені очікування.
Ви запитуєте, чи зникне в перспективі з обігу готівка у країнах Європи та у світі, чи відмовляться повністю країни від готівки. Ось карта фінансові системи різних країн. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Тож дивимося. Подивимося Америку та Європу. Тож, чи відмовляться повністю від готівки в Америці в перспективі, та чи відмовляться зовсім від обігу готівки в Європі? Так, дно колоди. Знову ж ця карта, фінансові системи різних країн. Ну, а різні ініціативи будуть пропонуватися і експериментуватися, але кардинальних змін порядку розрахунків немає. Так, що ж Америка? Закохані, вибір, диявол, залежність. Ютуб не любить такі картинки. І Ієрофант. Ну, будуть спроби, робитимуть вибір вийти із залежності від традиційних спосіб, способів, від традиційної системи. А в Європі тут залишиться, існуватимуть декілька способів розрахунків, хоча будуть прихильники нових технологій у цьому в Європі. Ні, але кардинальних змін не відбудеться, лише на рівні риторики, ініціатив та пропозицій. По повішеному це утопія. А в Америці, давайте ще докладемо, ну, в Америці також радикальних змін не відбудеться по Луні.